Вправа 1651. Коли плавчиня віддалилася від пристані на 0,84 км, за нею поплив човен. Швидкість плавчині була 1,4 км за годину, а швидкість човна у 2,5 рази більша. Через який час після початку свого руху човен наздожене плавчиню? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную для початку знайти, чому ж дорівнює швидкість човна. Його швидкість у 2,5 рази більша, ніж швидкість плавчині. Ну то записуємо тоді перша дія. Отже, треба 1,4 км помножити на 2,5. І це дорівнює. Ну що ж, множимо стовпчик, записуємо 1,4, що множиться на 2,5. Множимо. 4 на 5 – це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. 2 на 4 – це 8. 1 на 2 – це 2. Додаємо. В кінці в нас буде 0. 7 плюс 8 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 1 – це 3. Раз, два знаки після коми ставимо. 0 в кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 3,5. Ми кілометри за годину збільшили в кілька разів, то у нас будуть кілометри за годину. Записуємо, це буде швидкість човна. Швидкість човна. Є? Ну що ж, ну а зараз давайте міркувати. Ось вони, плавчиня знаходиться далі. Човен рухається позаду, його швидкість більша, ніж швидкість плавчині. Тобто він буде наздоганяти плавчиню. Плавчиня пропливе за 1 годину 1,4 км, а він до неї наблизиться на 3,5 км. Тобто відстань між ними буде зменшуватися. На яку величину? Треба від швидкості човна відняти швидкість плавчині. Це логічно, якщо взяти, наприклад, час 1 годину. Ну що ж, записуємо тоді оце число, що ми отримаємо, це буде швидкість зближення. Отже, записуємо друге і записуємо швидкість зближення.
Це дорівнює. В нашому випадку треба від 3,5 км відняти швидкість плавчині, це 1,4 км. І це дорівнює. Ну що ж, 3 мінус 1 це буде 2 цілих, а 5 десятих мінус 4 десятих це буде 1 десятих. Ну і в дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість зближення. Швидкість зближення. Є? Ну що ж, швидкість зближення у нас є. Гаразд. Нас запитують, а через який час після початку свого руху човен наздожене плавчиню? Тобто вони рухаються, але між ними була на початку якась відстань. І якщо ця швидкість зближення в них є 2,1 км, тобто на таку відстань щогодини між ними відстань зменшується. На початку відстань між ними була 0,84 км. То якщо ми хочемо знайти, через який час човен наздожене плавчиню, нам треба 0,84 км поділити на цю швидкість зближення. Записуємо тоді третє. Отже, записуємо тоді, що час зустрічі це буде дорівнювати, треба відстань поділити на швидкість зближення. І це дорівнює. Тобто треба 0,84 поділити на 2,1. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. Отже, переносимо, то у нас вийде 8,4, що ділиться. Ну, а тут у нас буде 21, якщо перенесемо. І це дорівнює. Ну, зараз нічого не придумаєш, давайте куточком ділити. Записуємо 8,4. Давайте десь тут. 8,4. Що ділиться? Що ділиться на 21. 8 менше, ніж 21, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. 84 ділимо на 21, це буде 4. 1 на 4 – це 4. 2 на 4 – це 8. Віднімаємо.
Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 0,4 чого? Ми кілометри поділили на кілометри за годину, кілометри скорочуються, у нас будуть години. Так. Ну і записуємо, це у нас час, через який човен наздожене плавчиню. Є. Ну що ж, отже, ми знайшли, через який час. Записуємо відповідь. Отже, через який час пишемо через 0,4 годин. Ну що ж, ось така задача на швидкість зближення, на час руху і все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.